Хочете зайти до нас і знову до нас написати звернення, щоб ми ще раз передивилися вашу вимогу?
А, а, Справа в тому, що у вас є вся інформація. Вам надані відеозаписи, які ви проігнорували.
А от зараз я, я читаю, читаю ваше звернення.
Соответственно, чого мені заявляти, уходити, потім повертатись сюди через два-три тижні, через місяць, коли кожен день моя дитина втрачає своє здоров'я і її життю загрожує реальна небезпека. Який сенс?
Так, від нас що ви хочете?
Я хочу е, примусити вас виконувати. Е, хто ви, до речі?
Я керівник секретаріату.
А, дякую. Назвіться, будь ласка.
Вервейка Іван.
Вервека Іван, дуже приємно. А, дивіться, я хочу примусити а, уповноважену Верховної Ради України у ненасильницький спосіб о, переконати, відмовитись від скоєння гріха і, прийма, і приймати участь у а, агресивній політиці відносно дитини.
Чого вони свої цивільно-правові відносини вирішують? Та це все працівники.
Так? Тобто є е, репресивна система м, відносно дит- е, опіки в Україні, а, яка
Так, дивіться, він розшуку не знаходиться, нічого не значиться, фактично він не
Можете сконкретизувати, що ви хочете від офісу? Чим ми, ми, ми вам можемо допомогти?
а, від офісу.
Так.
А, хочу, щоб ви перестали а, фальсифікувати документи.
Ну, у нас добре прописано, що заборонено громада.
Ми не фальсифікуємо документи.
А, фальсифікуєте. Я можу це доказати документально.
Ми взагалі не, не створюємо документи.
А, ви створюєте документи, ви фальсифікуєте їх.
Зараз.
От у мене є відповіді.
Так а в чому фальсифікація відповіді?
А, а, фальсифікація в тому, що ви пишете, ну, ваш працівник заявляє, що моя дитина відмовляється від зустрічі зі мною.
Поки не хоче.
Відмовляється раз, а, наразі п'ять.
Скільки років вашій дитині?
З них а, понад три роки а, її катують репресивні органи опіки, я маю на увазі а, органи, систему компетентних органів, які уповноважені державою на протидію насильству в сім'ї. Відповідно, я надав вам інформацію, яка перебуває в публічному доступі на сайті Дітократії, де чорним по білому, що з яких записів випливає насильство над моєю дитиною в сім'ї, насильство над моєю дитиною і сім'єю зі сторони органів державної влади.
Я вибачаюсь, переб'ю вас. Питання вирішити вже питання, що тут виникло.
Та ні, я не знаю, людина, що хоче від нас, чесно. Він, е,
Е, Ігор,
Ну, від
наскільки я
Ігор
мене є якась
знаю,
Володимирович.
небезпека?
мітинги за...
Від, да,
заборонені.
Це не, не, не мітинг.
ні, це акція протесту.
Е, Ігор Володимирович, дивіться, е, у вас заборонене є з собою?